Акцизну схему, одну з багатьох після нашої програми, зупинили. Мова йде про захисний елемент на акцизних марках для тютюну. Захисний елемент, який ні від чого не захищає. Рік тому держава витратила на нього 300 мільйонів гривень, а більше не буде.
19 листопада Кабмін запровадив нові зразки акцизних марок для алкоголю і тютюну. Нові марки почнуть випускати вже з 1 січня 2015 року. І коштуватиме їхнє виробництво значно дешевше. Ціна на тютюнову марку зменшиться на 5,1 копійок з ПДВ, а на алкоголь майже на 8 копійок. Тепер держава зекономить 300 мільйонів гривень. Чому здешевшала марка, не повідомляється. Однак ми знайшли причину. На початку вересня наші гроші робили сюжет про захисний елемент акцизних марок «Сілвектор». У ході підготовки матеріалу з'ясували, що цей елемент захисту не захищає. Його можна легко підробити за допомогою сканера. І підробили.
Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут Харківська 0614.
Наше розслідування виявило: захисний елемент, який коштував державі мільйони гривень, насправді був звичайний штрих-код, який містив дані лише про марку товару та область, в якому його виготовили. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна цей захист скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорну цятку, але...
Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите, ті самі вихідні дані.
Тоді податківці заборонили нам говорити, що захист ненадійний.
Если это не нонсенс, то это какая-то совсем другая, с другими людьми надо разговаривать. Такого быть, все, этот вопрос закрыли и не озвучивайте его нигде.
Новою постановою Кабмін доручив податківцям до 25 грудня 2014 року забезпечити виготовлення нових марок акцизного податку. А ось, власне, зразки нових акцизів. І на них вже немає цього нібито захисного елементу. Нагадаємо, на цей захист у 2013 році держава витратила близько 300 мільйонів гривень.
Той сюжет про акцизні марки тривав приблизно 12 хвилин. Тобто ми економили державний бюджет зі швидкістю 25 мільйонів гривень на хвилину.